Ми проснулися, як і всі, в нерозумінні того, що відбувається. Прийшли о шостій годині на роботу і вже чули гуркіт танків, які вже там близько дванадцятої години були на території громади. Мости були зірвані, і ми залишилися тут, ну, по суті, як ми називали це, на острові. Безпека цивільних мешканців для нас на сьогоднішній день це пріоритетне завдання. В цьому просторі ми зробили таким чином, щоб можна було проводити різноманітні заходи для наших цивільних мешканців. <clears throat> З часу створення двісті шістдесят мешканців пройшли різноманітні форми навчання.
На наші тренінги е, приходять е, жителі е, нашої громади. Це від восьми років до вісімдесяти восьми років. Людина, яка пройшла у наш тренінг, побула всього лише на одному з тактичної медицини, призвана до лав Збройних сил України і е, побув в бойових діях і е, врятував дві людини. Е, На питання, де ти це, Вітя, знав, е, я пройшов цей тренінг. Тобто, ну, це вам і показник того, що чому людям це треба.
У нас ще в рамках цього проєкту реалізовано і системи відеокамери, і системи оповіщення, тому що якраз системи оповіщення <clears throat> для нас відігравали важливу роль при комунікації з мешканцями, якщо виникала надзвичайна ситуація. От завдяки Цівік ми покрили тридцять відсотків громади системами оповіщення. І коли російські окупаційні війська забруднили річку Десна, то, як приклад, ми з диктофону записали звернення до мешканців про те, що вода забруднена, не можна її споживати, не можна використовувати для того, щоб напувати тварин. І буквально за декілька хвилин всі придесенські села отримали інформацію на питання безпеки. Ми робимо дуже великий акцент і намагаємось достукатись до свідомості громадян, що безпека кожного з нас залежить тільки від нас. А ми готові вчити тому, як забезпечити, як правильно діяти в надзвичайних ситуаціях.